Готовий. Вогонь.
Ось так рятувальники Дніпропетровщини звільняють наші поля від рашистських мін. Це до деокупації Херсонщини прифронтове Криворіжжя, південний схід Синельниківського району та, звісно, Нікопольщина, яку окупанти тероризують обстрілами майже щоночі. На жаль, через необережне поводження із сучасними боєприпасами в області загинули дев'ятеро цивільних, ще тринадцять зазнали поранень.
Брали до рук, переносили, кидали, навіть були такі випадки, за що вони спрацьовували, люди отримували травми і були летальні також випадки.
Найчастіше рятувальники мають справу із ось такими касетами від російських систем «Ураган», «Смерч» та «Торнадо», а також ось такими протипіхотними мінами-пелюстками. Це найбільша загроза як для цивільних, так і для піротехніків Де Ес Ен Ес під час знешкодження.
Протипіхотні ці мінні ліпістки, вони можуть підірватися в будь-який момент. В будь-який момент можна наступити, там, піймати гаву і не побачити щось під ногами, і вони є дуже небезпечними. Там закладається невелика кількість вибухової речовини, піротехніки її закладають, відходять на безпечну відстань і на місці її підривають.
Вже очищені понад дві сотні гектарів території області, але рятувальники застерігають, розмінувати Дніпропетровщину повністю зможуть тільки після завершення війни, адже необхідні додаткові ретельні обстеження. Нині в області працюють п'ять відділень піротехніків. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.